Лучша команда года. А? Вдягай майку, заб'є вже.
двадцять п'ять минут і три вже будуть забив.
Так, дев'ять минут п'ять начало. тридцять. Так, тридцять.
Ні, ні.
Що
А що, злякався, Данюшка? Данечка, отрабатывай. А що таке, волчонок? Ну, мертвый, ну. Отдати видно.
Ну, Вовка в тебе спиною забіг і нічого.
А ні, все, все. Э, Волк! Волк, давай зберися.
Я тут був період. Так, два ривка зробив, не можна. Це єдиний варіант волка.
Если що, если що, Галенко готовся на праву вище.
Не, може мусить.
А в центр де?
Київ чого це? Но все одно центр поля грає. Ну, так остається забивати. Що, на флангу просто можемо просто добити.
Наумчик, я ж казав, коли м'яч вибивати.
Буся!
Шагінян, що ти охраняєш?
А що ти робиш, якщо м'яч на їхній половині поля?
Що ви робите вдвох там? Що ви робите вдвох там? Телюк! Та вийди вище! Телюк! Вище вийди! Там пуховику чудак, йому душиться, ну йомаю. У нього мамка замок застібнула під шию в неї, у нього шия не повертається. Розмовляйте між собою, ми мовчимо, а ви розмовляєте. Продан, а чого він б'є? Ну що ти охраняєш тут ходиш?
Блядь, это чудак, конечно. Даня! Горячий! Блядь, безтолковий, це просто жах, блядь. Я прикалуюся, там шапка надавила. Блядь, почув свисток, блядь, треба останавливаться, блядь. А. Горячий! Що такое? Прода, ти йому можеш підказати, ти капітан чи в тебе просто шапка теж? Дідько, блядь, два в один, зупинився, блядь, де свисток почув. Ой, надо Мусиенко менять, мне вообще не нравится, блядь. Такий, а?
Кого вижу? Кого ти нападаючий? Галюнко, ти бігати будеш чи будеш ходити?
Чудак чисто, блядь, я то прийшов, буци забув, мама на машині провезла, блядь, жопа гаряча, блядь.
Що? Що тебе звело? Кажу, ти будеш бігати чи що? Чи спина болить, чи що? Чи на масаж треба? Будеш бігати?
Мусієнко, в тебе хвилина щось показати. Бажано футбол. Телюк, вижену з поля ще раз так станеш.
Рука його і тільки пуховик повернув.
Опять, ти бачиш, як він стоїть? Я не знаю, для кого об'яснялось.
Бодя, як можна грати в трьох кофтах? Дві пари носків, троє штанів, двоє трусів і троє кофт. Як можна в них грати так?
Блядь, Томпіля цього сьогодні палець читав.
Один Бродя впереді намагається за м'яч зачепити. Один. Як можна, як можна атакувати, якщо так один стоїть на флангі? Один. А?
Ой, гарний такий, він щось на бігові делає. Руками, блядь, бігав треба ставити.
Розумію, сильно.
Том! Том, дуже провалюєшся ззаді, Штомпік, давай уважно.
Береться просто, куди небудь не зупиняй.
Що ти робиш? Ти? Як на поле вийдеш, будеш передачі давати. Та ё-моё, ну ё-моё. Ну куда ти йому сунеш? Ну ти ж не... Ой, ё-моё. Та він ще з автобуса вийшов, вже еле дихав.
Чи пішки йшов?
Е, ти що, вони гектар, блядь, на болоті бігають? Чи він коли руку зламав, не легкий там осталось в больниці?
Так він от після того, як руку зламав, з ним що сталося, я не знаю.
Не, давай Волка поменяем. Ну, Муся направо, а Галенков в центр. Я побачив, що Муся на фланзі зробив.
Два. Телюк і Шага. Двох мимо м'яча просто пролетіли. Два центральних.
Та Продан, до м'яча швидше рухай. Ти сюди, Галя. Всі тут боротьбу два. Вся боротьба вимахає. От три хвилини вибігаєш на максимум, вийшов. Але вибігай. Поняв?
Затем скаже, що яку частину там, то там на лікування ходить.
Му, Волк, сюди, Муся, направо, Галя в центр.
Телюк! Телюк! А знаєш, що офсайда не було? Бо ти стоїш!
Іди сюди.
Просто в захисті! Ти знову спиною!
А що, ти втомився? А що, ні, а що ти еле бігаєш? Нічого не бачу від тебе підключення якогось. Що ти Продан не
Телюк, ти знову останній, то тобі офсайд фіксується! Іди вище! На одній лінії шага ви повинні бути! Да, отут!
Штом, підключися, вас чотири в захисті. Штомпікс. Штом, нащо ви в чотирьох в захисті стоїте, коли наш кутовий? Що? Телю, та залиш його за спиною.
Дев'ять хвилин відіграв гол.
Що?
Сохрани, сохрани, Даня.
Давай, давай, соберись.
Нормально?
Вставай, вставай, вставай.
Я говорю, сохранять мяч.
Підкачувати не треба? Том, біжи вперед!
Пацаны, я сейчас вас поменяю.
Тилюк, та вище йдіть одразу вдвох, один залиштесь, один іди вище. У нас... От...
Ти що, не знаєш, де вище, де нижче, алло?
Что вы выше играете? Один. Двому.
Все, залиште його за спиною. Залиште за спиною його, Пікаш.
Быстрее, сейчас по ему.
Тримайте лінію.
Подстраивайся тут. Данечка, давай, Данечка, Даня.
Вперед. А, то часть живота була, якщо що. Два друга з лісного кварталу, блядь, там не можуть м'яч прийняти. Ну, що таке?
Все, півтора матча не кидав.
Ну, всі вже там, значить, те...
Віддавай.
І тепер треба перерву зробити два,
Ти що, Павлова тест поперездавав?
два тижні. Ну, спокійно, дай.
Лях, віддавай.
Ну, ну ніхто ж не біжить, та проведи, подивися. Продан! Прод! Продан! Підніми голову, проведи і віддай точний пас. Куда ти спішиш?
Тилюк, ти поки без гравця. Разом з Шагою ви одиноко захищаєте.
Він шагу строїть. Давай. Зараз, готуйся хвилинку і фронт туди поміняю.
Колос, дуже погано, Колос.
Направо піде.
Все, гра закінчилась, забили. Даня, міч.
Що ти мішаєш, ти, Теплюк?
Давай, що на сто.
Теплюк! Що ти мішаєш?
Мілан, смена.
Тобі що, пас іде?
Мілан.
Том, та йди вище.
Бігаєш по всьому майданчику.
Том, Том, Том. Ти вийди трошечки, перехопи гравця.
Що? Що?
Телюк, зайди до десятки.
От що це таке? А ти отак ось зажатий бігаєш, що прикол.
Загублена в нього. Щас вище підніметься. Муся, чи ти лазиш там?
Всі ворота були.
Це твій гравець приймає вже.
Що ви вдвох ідете? Що ви вдвох
Що ти сюди біжиш?
А ну-ка, соберись, я сказала.
Стоп, Дамир, смена.
Быстро.
Та розвернися, ти ж поки
Давай.
Лях, смена.
розвернешся, ти це четвертий.
Давай, давай.
Стой, ворота, куда, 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 блядь, ты сбрасываешь своей корявой ногой, блядь. Oh my. Телюк!
Том, іди сюди!
Куда ты скидываешь мяч?
Том! Іди сюди, іди Мусою справа.
Куда ти постійно скидуєш всередину, Телюк? М'яч проси, Мусієнко. Як вийшов сюди на... Стой на м'ячі. На м'ячі стой! Ножку поробили, блядь. Краще поробили.
Вовк, що таке?
Там скільки резинок уже не збирав?
Вовк, що таке?
Макдональдс хоче.
Картошку фри?
Блядь, Телюк, це, конечно, пожарник, блядь, Великодимерської Д С Н С, блядь.
Я не, я не знаю, що.
Телюк, ну якщо ти стрибаєш, то грай головою.
Я вийдеш, давай сейчас покажешь, на ворота, куда ты мяч ловить.
А очі закрив, блядь. Та Влад, ми казали, як розташовуватися, чого ти низько граєшся?
Матя, ми рухаємося, ми
Алло, ви отут уже
Піднімайся, пікаш!
рухаємося.
повинні бути, отут!
Піднімайся!
Там багато. Орлов, тобі не треба вже там.
Телюк, да відпусти Давлада за руку!
Зачем?
Піднімись до десятків!
Отскочи, Матя! Мать! Да не к нему!
Барабарин, готуйся.
Що далі що?
Барабарин, готуйся, в центр. Ти ти став уже.
Ні, ні, я сам сам.
Тебе не було там.
А що там тебе так відштовхує від штрафу?
Да куда ты, серый, он же играет?
О, я з тобою розмовляю, зайка.
Куда ты летишь?
Ох, мама.
Я на нічого не кричу.
А ну стоп!
Я так
Ё-моё.
Коло, всі кувирок быстро!
спокійно, над ромашковим чаєм.
Кувирок!
Кажу, а чого тебе так відштовхує від штрафу?
Граф, а тебе це не касається, граф!
А?
Що ви граєте?
Що ви сказав? Я брат ведучий, ще там що? Він замість показав. Ну так а що, це стоп. Ну тут іде тільки що боротьба, тут тільки що. Е, іде аут. Тобі, е, куди тебе відштовхує, ти з ним танцюєш, стоїш зараз. Зайчик. Ви все попрогравали, всю боротьбу, яка тільки можливо, ви програли.
М.
Вов, просто.
Я мешаю?
Скільки назбирав? Ти додому збираєш? Нам, нам на поле? Да? Тут рюкзак не взяв, туди збирав, підсипали трохи що.
Можеш мій насипати, я тобі видам.
Видать? На поле попідсипаємо ламати.
А так і нормально.
П'ятьох на м'яч. Туда Галенко спиною. Блін. Галенко, ти шкаф такий здоровий, блін, м'яч прийми, розвертаєшся. Туда, китайська оборона. Дуже футбол. Тара, йди сюди. Телюк, іди сюди.
Віктор захист.
Телюк, ти таки не зрозумів, де тобі треба м'яч. Тарабарин, щас сядеш. Ти тільки вийшов, а вже сядеш. М'яч правильно просив голкіпера.
Я так і не понял. Так і не понял, що робить, де стоять, де м'яч тримати.
По ему.
Ілюх, іде наша атака. Баран підніме. Іде наша атака. Що ви шагою отут, де зараз Голенков, вдвох стоїте?
Лосенко, проси мяч.
Якщо суперники, їхній нападник, десятий
Ні, наш
Орлов, тебе не
номер.
кутовий був вообще.
надо туда, там есть граф.
Да, я просто поясню. І атака.
Ну, чудаки стоять ворота в себе.
Десятий номер, десятий номер їхній нападник отут стоїть, отут, в центрі поля. А ви стоїте отам от біля Наума, йому розповідаєте не анекдоти.
Под тобой. Санька, под тобой.
Ми обріжемось, наша атака закінчиться. Йому дадуть передачу, він розганяє, ви стоїте шагою там біля воріт.
И.
От зараз повинен, ви повинні були, зараз якщо буде атака, може буде, я ж не знаю.
О.
Вылазь.
Зараз я покажу, куди ви повинні рухатися.
Открывай, быстрее. Шире, Даня, шире.
Надо не тупить. Вже, Селюк, не тупить.
Саня, можно дать передачу?
От надо вже, не тупить.
Отскочи, да вот сзади.
Не відповідати, не відповідати своїми оцими е,
Ваня, ну не бросай чужому. Вот и все.
Спина, да, Влад.
ерундою дитячою.
Спина, да, Влад.
Подевали эти перчатки.
Надо, а може сильніше пас, а треба точніше.
Что, мороз на улице.
От зараз де Шага бігає? Нащо він туди біжить? От, вище ви зараз повинні, от Шага повинен вибігти, ще вище, все.
Середина.
І залишити цього чудака в офсайді.
Дима, почему в одно?
Іде атака, і ще вище треба йти. Ще.
А, перший хоч удар зробили.
От зараз трошки назад, трошки, то тут Шага повинен зупинитись. А Тара біжить от у ворота нашого. І ти біжиш разом з ним. Тільки ви Шагу ще за руку вдвох
Ты.
Нам!
тримаєте постійно.
А, сил немає.
Хорошо, Наумчик. Тільки з голосом.
Спокойно, спокойно, вратарь.
Все, йде атака, знову вище. Шага повинен підключитися до атаки.
Ближче.
Він стоїть. І ти стоїш.
Вратарь.
М'яч там, ви повинні бути отам, от де Галінко.
Стоп. Два центральных защитника сюда.
Двох. Ну не двох, ладно, один повинен.
Таня, Степа
А інший повинен залишитися шага.
Ну, що було?
и Граф. Не води мяч.
Ну щоб не тупив.
Все по своим позициям быстро.
Тут нічого не було.
Ну ми атакуємо.
У нас повинно бути більше. Два повинні залишитися, це один фланговий, а один центральний, а шість повинні атакувати.
Волосенко вище. Середина є.
А коли ми обрізаємося, обрізаємося, один повинен швидко центральний повернутися назад. От зараз м'яч на фланзі, Шага стоїть правильно, Мусоєв неправильно, подивись, де Тарабарін стоїть. Нащо їх тут три чудака? Нащо? А ви тільки отак от шагою стоїте, отак от, вдвох, отак.
Нікіта!
Отак ви стоїте вдвох, другу гру.
Що це таке?
Попугай не розвився.
Що ви граєте?
Це так, такий ужас просто, це такий ужас. Том, я не знаю. Наче ми їхали на автобусі і просто по вулиці позбирали вас.
Оп.
А, Мілан, там футбол корпус забив.
Глінко сюди! Центр поля. Центр поля, да, Волков, да, руки не розводь. Вчися грати на всіх позиціях. Вище йди, чи ти лізеш туди?
От зараз м'яч у нас, нащо, нащо ви, от, от тут ну ви робите постійно.
Чого ви в чотирьох в захисті? Пікар.
Постійно.
Йди ще від воріт розіграй.
Постійно.
Мусоєв. А туди аж іди.
І ви не розумієте, тобі кричиш, а ти
Та не бійся, Назар!
бахнув тобі на голову і шапка
Вперед грай.
Та ну за м'яч зацепися, та ну нащо виходить?
травили.
Ей, повиходили, ножки прибирають. Оп! Ручки прибирають! Волков!
Будеш, я тебе більше не випущу!
От зараз м'яч.
Сюда, Мусоєв!
От зараз м'яч ударив. М'яч ударив.
Тарабарин, ти що, прикалуєшся, блядь?
М'яч ударив. Що Шага стоїть? Що Пікаш там стоїть? От раз, два, три. Три чувака стоять на трьох квадратних метрах. Три. Три.
Ближче.
Я не знаю, як вам ще пояснити.
Шага, та ближче!
Ви, ви не розумієте цього. Не Тилюк не розуміє, не Том не розуміє, не Гуленко не розуміє. Ви не можете, ви отак знаходитесь на полі, отак, тут боком місце.
Быстрее. Назар, быстрее открывай. Вперед.
О, отак, от чотири кута ви на такій відстані знаходитесь постійно, постійно, в чотирьох, на такій відстані.
Заходи. Давай, Дима есть.
А знаєш чому? Тому що поле велике, це ж треба бігти, Тилюк, да?
А що таке не встигаєте втрьох, Волков?
Галінко? Да? Це ж треба бігти, це ж треба напрягатися, та на що воно треба? Ми лише так у чотирьох станемо, вдруг м'яч нас влучить, ми його бахнемо, все, красота. А бігти без м'яча на що воно треба?
Калачак, іди до воріт. Калачак, до воріт іди!
Та що? Це ж напрягатися треба. Ти за ту команду граєш, Калача.
Ви в наушниках чи що?
Це ж бігати треба багато, Тилю, коли вас просять на тренуванні бігати. А ми треба, да не треба, давайте ми побахаємо по воротам. Побахали по воротам? Скільки разів ти вдарив ворота?
Наум!
Ноль?
Калачак помінялись!
За дві гри?
Я не розумію, в нього, блядь, жести одні. Приходили в піжамах, блядь, чорних. Сюда його.
Хорошо, Кирюха. Поки єдине світле пятно в команді, ну, Кирилове. Одні сині п'ятна. Можна на ворота повісити? Та Влад! Та сюди йди! Що ти ховаєшся там за борт? Там надо не, не, не Боржанського розказувати. Як можна забити гол, якщо зробити знову один удар за всю гру? Алло, просніться, Мусієнки! Офсайд.
Я офсайд, у нас Круг на штангі стоїть до сих пір.
А, так, я не бачу, що він чорний.
Да. Шага стоїть, же стійку все охороняє. О, ти.
Розбігайтесь!
Бачиш, де Шага стоїть, Кирил? Бачиш? А він, якби вийшов би, був би офсайд. А він не вийшов, і ти не вийшов. Ага, бо ви два чемодана. Ага.
Опять диви, де він стоїть.
Ви з цією штукою, як вона називається, то бабушки тягають на колесиках.
Іди сюди тобі. Шагіняна цього безтолкового. Шагінян, сюди йди! Піжамний, блядь. Що ти стоїш в лінії ворот постійно? Що ти стоїш в лінії ворот, алло? Кинь свою майку, йди в піжаму вдягай, не сідай там на лавку.
Ілюк, я тобі тільки що пояснював!
І ще один! Сюди йди, Галенко, вийшов грати.
тридцять хвилин стояв, розказував.
Вийшов отсюда.
Ти що, на приколі чи що? Ілюк, я тобі тільки що?
Вам що, за руку вас виводить?
Тільки що п'ятнадцять хвилин пояснював. Ілюк, я тільки що з тобою розмовляв. Проходить дві секунди, ти виходиш і стаєш сюди. На приколі чи що? Я собі вже шапку зняв. Що давить ще, дав? Двоє носков, що, троє штанів, що давить? Так а на що ти виходиш і стаєш сюди? Тільки що?
Иди, мать, иди за него.
Ви що, вообще прикалуєтесь чи що? Ілюк? Ну це ви тупите, це ви тупите, це не ми тупимо, це ви тупите.
Просто шаг.
Ілюк, я тобі пояснюю, ти виходиш і стаєш от сюди. Наша команда атакує на чужій половині, а ти стаєш туди, туди стаєш.
Та ти б'єш, блядь. Е, Піко ж один момент, та попади в ворота п'ять з половиною метрів. Ідіть ручки.